Ви маєте біологічну освіту, вам подобається аналізувати дані, ви хочете почати кар'єру в біоінформатиці? Тоді це відео саме для вас. Привіт! Я Дана, і вже більше п'яти років я займаюся біоінформатикою, два з яких я працюю в біомедичній лабораторії в Німеччині. І сьогодні я хочу поділитися з вами топ трьома ключовими порадами, які колись допомогли мені і, можливо, будуть корисними для вас. Тож, поїхали! Перше, з чого варто почати, це вивчити хоча б одну мову програмування. Основні мови програмування в біоінформатиці зараз це Python і R, тож варто обрати одну з них і почати практикувати. В інтернеті є безліч безкоштовних ресурсів, починаючи з сайтів з різними тестами, закінчуючи YouTube-каналами або книгами, які ви можете використовувати для того, щоб швидше навчитись і освоїти цю мову програмування. Я можу порадити декілька класних YouTube-каналів, я залишу лінк в описі, які мені дуже допомогли в свій час і які можуть допомогти вам. Дуже багато контенту є англійською мовою, тому якщо ви говорите англійською, це величезний плюс. І, в принципі, якщо ви хочете мати кар'єру біоінформатики за кордоном, то англійська – це, напевно, топ priority, навіть важливіше, ніж програмування, тому що інакше ви не зможете комунікувати і зараз знайти роботу без англійської доволі важко. Наступне, де ви можете навчатись, це курси на платформах, такі як edX або Coursera. Там є зазвичай дуже багато безкоштовних курсів на дуже високому університетському рівні. Доплачувати треба, якщо ви хочете мати сертифікат або доступ до якихось додаткових даних. І також дуже класним ресурсом є DataCamp. DataCamp – це збірка багатьох різних курсів по програмуванню. Вони мають безкоштовні перші відео, але за наступні, за продовження курсу треба платити, тому варто, на мою думку, спочатку спробувати безкоштовні ресурси, такі як відео на Ютубі, і потім, якщо вам цікаво, більш структуровано підходити до цього, вже використовуючи DataCamp. Головне дійсно починати щось робити потроху-потроху, хоча б по одному завданню на день, але таким чином ви зможете навчитись програмувати навіть вдома. І я знаю, що це дуже страшно на початку, і особливо біологам здається, що вони ніколи це не освоять, але насправді якісь базові речі, вони доволі нескладні, і якщо кожного дня цим займатися, то буквально за пару місяців можна вже освоїти ази і зробити навіть свій перший аналіз даних. Друга порада, яку би я точно рекомендувала всім, хто вже хоча б трошки програмує, це зробити свій GitHub, мати там своє портфоліо і викладати туди аналіз тих даних, з якими ви хотіли би працювати в майбутньому. Це насправді дуже круто не тільки вам для практики, а також для майбутнього сі ві. Ви додаєте лінку, і ваш роботодавець може подивитися і побачити, що ви знаєте не тільки теорію, а й практику, і це вам буде великий плюсик в сі ві. Щоб зробити свій перший аналіз на GitHub, достатньо всього лише знайти якісь open-source дані, тобто дані, які вже опубліковані в інтернеті. Для цього ви можете зайти або на ен сі бі ай, або знайти публікацію, яка вам подобається, подивитись, чи у них є дані доступні, зайти туди і завантажити їх. Зазвичай більшість публікацій, більшість авторів мають показати свої дані перед тим, як опублікувати пейпер, тож вони мають бути в відкритому доступі.
Ви можете туди зайти, завантажити ці дані і проаналізувати їх. Якщо це публікація на основі якогось біоінформатичного аналізу, а зараз більшість публікацій має в собі аналіз, тому що без цього майже ніяк, то ви можете також знайти код до цього аналізу на GitHub цієї лабораторії, яка випустила цю публікацію, і спробувати або скопіювати, або зробити щось схоже з їхніми даними, або з іншими даними, які ви знайшли в інтернеті. Головне, знову ж таки, практикувати, тому що практика – це те, що навчить вас і зробить вас кращими, бо без цього ніяк. Ви можете закінчити купу курсів і мати навіть освіту в університеті, але якщо ви не сіли і не зробили щось самостійно, ймовірність того, що ви зможете це потім зробити, дуже маленька. Но основна робота, яку ви будете робити на початку в будь-якій біоінформатичній лабораторії, це ви будете намагатись проаналізувати дані так, як це вже хтось зробив, тому що методів багато, методи розробляють різні люди, і вам не обов'язково розробляти свій власний метод, щоб бути біоінформатиком, але ви можете використовувати чиїсь, аналізуючи свої дані. І для того, щоб це зробити, вам треба вміти розібратись, що це за метод, як він працює, і найкраще, що ви можете зробити, це починати практикувати вже зараз, прямо вдома. Для цього не треба мати нічого супер класного якогось обладнання, достатньо просто завантажити дані з інтернету, знайти метод, який ви хочете проаналізувати, і спробувати це зробити на своєму комп'ютері. Третя і, на мою думку, найцікавіша порада, яку я була би дуже вдячна, якби мені сказали раніше, це відвідувати конференції і гекатони. Конференції дуже класно допомагають вам, по-перше, зробити нетворкінг, а як ми знаємо, люди наймають на роботу людей. Тобто, якщо ви вже потенційно зустріли когось, хто зацікавлений в вас, в вашій мотивації, в тому, що ви робите, то вуаля, вітаю, ви, можливо, знайшли собі роботу. По-друге, там дуже часто розказують про нові методи, нові стандарти в цій сфері, як проаналізувати найкраще свої дані. І ви можете багато чому навчитися. Додатково, дуже часто на великих конференціях є воркшопи, там, де люди, які розробляють, наприклад, методи, розказують, як вони працюють, які найчастіші проблеми, як оптимізувати деякі процеси. І мені це колись дуже допомогло, тому дуже раджу, якщо ви можете взяти участь, або якщо ви не можете приїхати, хоча б зареєструватись онлайн і подивитись деякі лекції. Це, на мою думку, набагато крутіше навіть, ніж лекції в університеті, бо ви набираєтесь набагато більше практичного досвіду, який ви можете одразу використовувати в роботі. Так само і біохакатони – це вже наступний рівень, тобто тут краще вже трошки вміти розбиратись в темі і програмувати, тому що там, скоріш за все, вам ніхто не буде пояснювати, що робити, треба буде безпосередньо сідати і працювати. І якщо ви ще не зовсім досвідчений, то може бути так, що ви просто будете сидіти десь в куточку, дивитися, як інші працюють, і це, напевно, буде не дуже продуктивно. Натомість, якщо ви вже трошки розбираєтесь і робите якийсь свій аналіз, приїхати і разом з іншими людьми з цій сфері знайти помилки, знайти, як покращити ці всі речі. Це може бути дуже круто і дуже продуктивно. І навіть на останньому біохакатоні, якому я була, була доступна опція онлайн участі. Тоді люди могли підключитись до Zoom-сесії, яка була постійно на задньому плані у нас в кімнаті, і всі могли задавати питання. Ми всі працювали в спільному GitHub репозиторіум, тобто хтось міг додавати issue, хтось міг їх кодити, виправляти, і таким чином відбувалася комунікація. Да, ви тоді трошки упускаєте можливість сходити на вечірні івенти, наприклад, на нетворкінг, але ну, це краще, ніж нічого. Тож це були мої топ три поради, сподіваюсь, вони будуть корисними для вас. Дякую, що додивились до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в описі під відео, я обов'язково прочитаю і постараюсь відповісти на всі. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео. Па-па!